Прошу розпочинати роботу. Всі за.
А там есть разного уровня соревнований по постанові.
Вам слово. От.
Нам слово. Ну, ми відпрацювали всі е, завдання, які були обговорені на минулому засіданні.
Ну да.
Відпрацювали стипендії е, по спорту, по стипендії по культурі, по молоді.
Ну, по молоді це освіта і громадська діяльність.
Надали вам пропозиції, вирівняли всі стипендії у всіх сферах. Е, Тому вам було надана ця інформація, ви могли ознайомитись. Та ми, в принципі, і обговорювали, так що тут таких питань ніяких начебто і немає.
По освіті положення ми узгодили з управлінням освіти, ми зробили канву, вони потім зі свого боку ще доповнили, відправили нам, і ми його, ну, чисто теоретично їх допрацювали.
Освіти.
І з-, е, зупинилися, що, що по освіті там чотири стипендіати – це серед дітей, там є одна стипендія – це громадська діяльність. Е, і визначили, що три стипендії – це вчителям. Е, вони там обрали не тільки ті, хто підготували стипендіатів, бо в, в, коли вже ми отримуємо, отримуємо документи, ми бачимо, що дитина, е, в галузі освіти, яка у неї досягнення, там вона, як правило, є переможцем багатьох олімпіад, і визначити одного вчителя, який там його підготував, неможливо, тому вони ви-, обрали інші критерії до обрання, е, номінантів, а по культурі у нас там, ну, легше. І ми ще дописали, що крім того, що вони підготували стипендіатів, вони повинні ще мати заслуги і досягнення на рівні міста Южного, там, Одеської області і України, і вони теж докладають всі ці свої нагороди, ну, району, да, е, для того, щоб ми визначились, дійсно вони достойні бути кандидатами і стипендіатами.
І районна теж прописано.
І визначились, ну, якщо порівнювати заслуги, ну, в спорті, щоб підготувати дійсно якогось там, якого спортсмена, який отримав, е, ці заслуги на рівні міжнародному і, наприклад, в галузі культури, в, в нашому аматорському мистецтві, навіть в школі мистецтв, то, ну, це дійсно більше, м, ну, більша підготовка потрібна, зовсім не порівнюється.
Коли? Що там десять месяцев или что? Да.
Тому ми визначили, що в спорті там окремі стипендії, він, вони більші тренерам, а в освіті і в культурі пропонуємо по дві тисячі. Ну, я, так, як і стипендіатам дітям.
Ну, підвищиться значимо. І от номінації хотіла ще озвучити в освіті. Це номінація «Основи наук», найвищі результати зовнішнього незалежного оцінювання, бо найвищий це бал, е, двісті бал, прописано від ста дев'яноста двісті балів, це хто
На одиннадцать часов.
Вони розглядають всі ці і потім визначають, хто з цих вчителів має більше.
підготував учнів. Також творчі досягнення входять. І четверте – це активна участь в громадській діяльності, те, що ви зазначали. Да.
Це на користь стипендіатів. Депутати Южненської міської ради, вони вийшли з ініціативою, щоб збільшити розмір стипендій і кількість стипендій, бо почалося все з галузі спорту, бо, незважаючи на військовий стан, наші спортсмени здобули за минулий рік багато винагород, і е, ті, хто можуть отримувати стипендію, їх кандидатів, їх більше було, чим... І, і заслуги були такі дійсно великі, що треба їх було врахувати. Е, ми збільшили і кількість, е, і зараз їх буде десять, і тренерам буде п'ять стипендій, але це потім, коли ми зберемо вже матеріал, ми будемо дивитися, є кандидати на стіль на таку кількість стипендій чи ні, і там комісія, в положенні ми пишемо про те, що комісія, отримуючи всі документи, вони визначаються, скільки там стипендій, але сума їх вже проговорюється, максимальна це три тисячі п'ятсот для найвищих досягнень для дорослих і дві тисячі для дітей-спортсменів. Ну, там в положенні все буде прописано. Потім ми почали працювати над стипендіями творчим дітям і стипендії творчим дітям в галузі освіти, і ми вирішили те, що треба збільшити розмір стипендій, бо завжди у нас всі ці стипендії, незважаючи в якій галузі вони їх діти їх отримували, то вони були однаково, однакового розміру, тому ми їх збільшили, і в освіті діти, сподіваємося, будуть отримувати дві тисячі гривень, і в культурі теж дві тисячі гривень. Також ми в цьому році відпрацювали надання стипендій і вчителям, і творчим працівникам культурно-освітньої галузі, ті, хто теж готували стипендіатів, чого не було в минулі роки. Зараз у нас ще шлях уже нормативної, так скажемо, роботи. Ми будемо робити зміни до програм, бо ці стипендії вони знаходяться в різних програмах. Одна в розвитку фізичної культури і спорту, інша в галузі культури, третя в молодіжній політиці. Потім ми будемо затверджувати на сесії, вирішили на сесії Южненської міської ради всі ці положення для того, щоб всі ознайомилися з ними і буде доступ уже тоді для мешканців нашої громади. І потім будемо просити додатково кошти на те, щоб виділили для того, щоб ми вже змогли виплачувати всі ці стипендії. У нас було запланована стипендія, але розмір її було сімсот гривень, тому, в принципі, ми, що стосується Спортсменів, дітей і юнаків, учнів в галузі, там, стипендіатів в галузі освіти і творчості, в громадської діяльності. Що стосується дітей і молоді, ми вже зібрали цих кандидатів. Єдине, зараз нам треба буде, коли, ну, у нас є матеріали на, на руках, просто що ми ще не прого-, пішла оця робота про збільшення розміру стипендії, і тому ми трошки зупинили цю роботу. Після того, коли ми затвердимо це положення, внесемо змі-, внесемо зміни в програми, тоді ми будемо вже надавати ці положення всім, хто може приймати участь і давати кандидатури, і далі вже буде засідання і розпорядженням, поки ми так проговорили, що розпорядження міського голови, потім будуть затверджуватися всі ці вже стипендіати.
По разовым винагородам. Это касалось в положении, которое прорабатывали мы, это касалось спортсменов, которые достигают каких-то результатов на международных соревнованиях. На сегодняшний момент есть постановление Кабинета министров о их премировании, если они занимают там от первого по третье место. Мы приняли решение в связи с тем положением, которое у нас сейчас вокруг происходит, <clears throat> не рассматривать и не утверждать разовые винагороды для спортсменов. Но при этом, если у нас, даст Бог, появятся такие спортсмены, которые займут призовые места на международных соревнованиях, мы решением сессии отдельно примем и дадим денежную премию для спортсмена того или иного, который покажет достойный результат. А также там пересматривали, сейчас вот мы рассматривали вопрос по борцам, вот, где принимаем мы решение о том, что мы где-то будем там питанием закрывать частично на период проведения соревнований и тренировочных сборов. И по транспорту тоже выезды на соревнования, на сборы. Эти вопросы <clears throat> мы будем тоже помогать и финансировать. То, что связано с борцами вольными, они были раньше в клубе, там часть борцов. Сейчас, естественно, найти где-то спонсоров и поддержать все сложно становится, поэтому мы предложили о том, чтобы перевести наших спортсменов в наши установы, там ДЮСШ, либо там «Спорт для всех», где мы сможем каким-то образом поддержать этих спортсменов и финансировать за счет бюджетных средств.
Коли приймався бюджет, були різні спірні питання, закінчився важкий дві тисячі двадцять другий рік, і з дві тисячі двадцять третього року ініціативна група з трьох голів депутатських комісій, це я, соціальна комісія, Олександр Миколайович Гречкін, це комісія земельна постійна депутатська, він голова та голова постійної комісії депутатської по бюджету Сергій Романович Козак, також депутат Южненської міської ради Яблоновський Вадим Миколаївич і мій помічник депутата, тренер з вільної боротьби Володимир Мойсійович Веремчук увійшли до такої ініціативної групи, яка на круглих столах розробляла такий напрямок роботи нашої, щоб було збільшення стипендій, а саме в області спорту, культури, освіти, мистецтва. Так як на даний момент стипендія Южненського міського голови в віці до вісімнадцяти років складала сімсот гривень, свище вісімнадцяти років складала тисячу гривень. Зараз ми відпрацювали ті свої наработки і відпрацювавши з профільним управлінням, фінансовим управлінням Людмилою Володимирівною Паскаль, заступником міського голови, начальником фінансового управління, яка нам дала пояснення, як ми можемо використовувати, де ми можемо рухатися в правильному напрямку, тому що, наприклад, як хто фахівець в області спорту в цих граничних розмірах, от, наприклад, по одноразовим грошовим допомогам, виплатам, це як заохочення видатним спортсменам, тренерам з олімпійських та неолімпійських видів спорту, які виплачується як разова грошова допомога. От, наприклад, я особисто взяла з Чорноморської Южненської міської ради, вони таке практикують, якщо спортсмен та тренер з олімпійських, неолімпійських видів спорту підняв авторитет України, а саме пролунав гімн України, державний прапор піднявся на міжнародних змаганнях європейського рівня, світового, то їм виплачується така одноразова грошова допомога. Сергій Романович вам уже сказав, як воно подалі буде ця працювати. Ми це положення зараз не приймаємо, але розглядаємо такі результати наших южненських спортсменів і тренерів з олімпійських і неолімпійських видів спорту. А от сама стипендія буде дві тисячі гривень, це в освіті, в культурі, в спорті буде до вісімнадцяти років дві тисячі гривень, свище вісімнадцяти – дві тисячі п'ятсот, якщо на міжнародній арені європейські, світові показали результати, вона буде збільшуватися до максимальної, це буде три тисячі п'ятсот гривень. Ось ми так відпрацювали, наша ініціативна група, яка складалась з трьох голів депутатів постійної комісії, депутата та помічника депутата із профільним управлінням ще культури, спорту, молоді.
Власне, ще до цього переліку стипендіатів додались вчителі. Це вже в ході обговорень було вирішено?
В положенні зазначається ще освіта, це вчителі, які підготували переможців, призерів олімпіад обласного рівня, які в фахових конкурсах здобули перемогу або призові місця, також і вчитель року входить такий конкурс. Для вчителів теж така стипендія буде зазначатися. Думаю, що це дуже таке гарне заохочення в нинішній час, щоб всі більше показували результат, тому що дійсно Южненська об'єднана територіальна громада має талановитих спортсменів, тренерів, викладачів в різних напрямках, і їх потрібно заохочувати і мотивувати. Наприклад, розглядалася сума три тисячі вісімсот гривень, це вже як найбільша, але ще хочу нагадати, ми ж працювали із профільним управлінням фінансовим, також консультувалися з податками, скільки буде утримано. І якщо було три тисячі вісімсот, то буде утримання, і на виході стипендіант получить ще меншу суму, а три тисячі п'ятсот вона не податкова облагаема буде.
Це як мінімум виходить такий, так?
Так. Ну, я гадаю, що різниця суттєва, тому що сімсот гривень і тисячу гривень, це в кого, хто був за вісімнадцять років, збільшилася, збільшилась набагато. І радує те, що ми відпрацювали, знайшли спільну мову один з одним. Може, можливо, десь були у нас і спірні питання, але в спорі у нас народжується результат.